Доброго здоров'я! Сьогодні ми продовжимо з вами проходити різдвяні ігри, і сьогодні я підібрав гру, яка називається Gingerbread, що перекладається як імбирний пряник або просто пряник. Тут є різні значення. Ми бачимо, що цей пряник чомусь шкутильгає, напевно, щось з ним погане сталося. Менюшка тут простенька взагалі. Я дуже здивувався, коли побачив тут кнопку мультиплеєр, але, на жаль, мультиплеєра ще немає. Скоро будуть відкриватись сервери. Я не думаю, що я пограю в цей мультиплеєр, тому що я цю гру пройду і забуду, як, в принципі, більшість <laughs> інших ігор. Але, не знаю, може, вона мені так сподобається, що ще й мультиплеєр пограю. Давайте тоді починати. Розробник це Goose Studios, не знаю, хто це такі, але студія гусів, гусей. Я думаю, вони люблять пряники, тому круто зроблять гру. Дивимось. Йде завантаження. Зі сніговиком нарешті покінчено, але це зайняло набагато більше часу, ніж я думав. Мій дворик був тихим, весь світ покритий снігом, і холод трошки поколював в моєму носі та пальцях. Вуличні ліхтарі ледве-ледве пробивались через товстий шар снігу, який падав дуже сильно, дуже сильно падав. Все, що я думав, це швидше повернутись додому. Знаєте, у мене такі підозри, що ця гра – це гра від розробників гри, дуже багато я кажу, гри про сніговика. Якщо пам'ятаєте, там, типу, якщо на нього не дивишся, то він рухається, він хоче тебе вбити. Темно. Іди за світлом і залишайся на шляху. Чомусь. Мені так здається, тому що я бачив... Це світло таке? А, воно в мене світе! Я поняв. Ага, все, карта провантажилась. Що відбувається? Чому речі з'являються навколо мене? Тут пусто. Чи може ще нічого не завантажилось? Добре, давайте тоді ходить. Це якийсь парк. Дуже сніжний парк. Ще й дорога з'явилась. <laughs> Що це таке? Добре, ходімо. Я таки не договорив свою думку. Мені здається, що це гра від тих самих розробників через те, що будинки... З'являються будинки, телефон в мене в руках. Тому що на сайті цієї гри був скрін, де я побачив абсолютно ту саму модельку сніговика, якого ми вже бачили. Напевно, він навіть був не в одній грі, а в декількох. Поки що все тихо. Ліхтарик. Я можу на телефоні вімкнути. Це схоже на якусь психлікарню. А я можу сюди зайти.
Мені здається, що можу, хоча, напевно, ні. Відкривайте! Я вдома. Це двері, напевно, для якихось карликів. Я буду лобом битись об вхід, об одвірок. Хоча, в принципі, <laughs> для мене і в реальності це проблема. Тому що я, типу, трошки шпала. Але я вже привик, я увертаюсь від одвірків. Це мій найгірший ворог. Ми йдемо під мостом. Мені здається, що під мостом це найнебезпечніше місце, яке тільки може бути. Тому що в усіх фільмах під мостом сидять всякі бандити, наркомани. Ось о! Це хто такий там стоїть? Хе-хе. Я аж дьорнувся. Але нічого, мені все одно, я безстрашний. Пряники я люблю. Тому з'їм його, якщо що. Якщо мені там щось не сподобається. Капець тут гарно, сніжок всюди лежить. У нас сніг був тільки 2 дні, поки що, поки що. І сьогодні вже все майже, навіть не майже, абсолютно все розтало і йде дощ. Величезний дощ. Я, напевно, снігу нормального не бачив уже роки 3 чи 4. Там дорога, напевно, до мосту, де був пряник. Це моя хата. Не знаю, я думаю, це будка охоронця якогось. А я можу ж піти туди? А нащо? А ходімо. Я бігать можу. Там невидима стіна. Добре, нас туди не пускають, тоді йдемо по світлу. Я думаю, це найкращий вибір. Я можу по снігу побігати. Ага, мене дуже далеко від дороги не відпускають. Ну добре. Я тоді йду по шляху. Дуже легко йти, коли нема вибору, куди йти. Просто йдеш, куди тобі дозволяють, та й все. Це, напевно, щоб воду пити, воно там замерзло. Фургончик якийсь. Прямо на нього світить ліхтар. Може, мені до нього підійти треба? Це, схоже, на мій фургон. Найкращим буде триматись подалі від цього фургона. О! Ти хто такий? Він ще й на фургоні їздить! Ніфіга собі. Все, це гра закінчилась, чи що? А чого нічого не відбувається? Я бачу цю пику. О. А, дивіться, я можу продовжити. Нормально.
Не поняв, що це таке? Де я? Де я? Мені треба вибрати звідси. Ви бачите, що відбувається? У мене ця штука. Я не можу її закрити. Рендеринг. Налаштування графіки. Мені довелось перезапустити гру, тому що я не міг закрити ту менюшку. Давайте зараз я спробую просто не підходити до того вагончика. Фургончика. А мені, до речі, нікуди бігти звідси. Чи є куди? Опа. Опа. Але мені здається, що це лише питання часу, коли він нас схопить і коли нам доведеться тікати з його хати. Це моя хата? Я дуже сподіваюсь. Начебто світло закінчилось, але... Ні, а там ще щось є. Але це якийсь темний провулок. Мені це не подобається. Так він он стоїть за кущем. А, ні, нема. Мені здалося. Опа. О! Я вгадав, але я не на той кущ подумав. До речі, я, походу, тут не можу нескінченно бігати. Why? Що, де я? Мені треба вибиратись звідси. Ого-го-го. Це що таке? Що це за хата? Опа. Лом. А тут дверей нема. О, ні, є. Це типу Гренні чи що? Як мені лом взяти? А не можна просто вибити вікно, ні? На жаль, не дозволяють. Шафу. Так, ну чекай. О! Я поняв. А як взаємодіяти з речами? Добре, побігли вниз. Він мене помітив. Ховайся під ліжко. Там подарунок є. А як?
Що це за подарунок? І що шипить? Мене ж ніс чухається. Якщо чухається ніс, значить фігово. Оп, ще подарунок. Він там. Він там, він там. Я ключик забрав. Це найголовніше. Мені здається, він зараз до мене прибіжить. Там щось лежить під ліжком. А, це колеса просто. А він реагує на світло, я не розумію. Знаєте, що я подумав? А чи забрав я лом? Начебто ні. Напевно, все-таки оце свистіння видає його місце знаходження. Так, тихо, де я? Око якесь. Тут щось є, нічого нема. Тут щось є, теж нічого нема. Що це таке? Каністра якась? Ключ, опа. Він десь тут? Тікає. Двері. В двері ми не йдемо. До речі, я можу нескінченно бігати. Це великий плюс. Добре. Підйом наверх. Давайте сходимо. Десь тут свистить. А де лом? Де лом? Воно він. Коротше, що нам треба? Тихо, сяду. Фух, треба подумати. Нам треба лом, і я там бачив 4 замки на дверях. Я не знаю, нащо ми збираємо ці подарунки, типу, щоб він, може, подумав над своїм... Цим... Як його? Чого, забув слово. Над своєю поведінкою подумав, типу, ой, мене подарунки всі забрали. Ай-яй, як погано. Упа. Упа. А, це, напевно, гайковий ключ? Фу. Тут, до речі, лише... Він мене помітив. Я біжу! Куди очі дивляться? Я втік. Я втік? Хе. Нормально. Ух, що я зрозумів? Що я зрозумів? Що там все-таки три замки.
Три замки, значить. Десь тут, він близько. Він ходить у ванну? О, ось він! Хо! Все-таки ходить. Біжим. Тут нема виходу. А ну? Мансуєм. Професійно біжим сюди. Я думаю, на горі він мене не зловить. А тут є вихід другий. Нема. Він не прийде сюди. Так. Я увімкнув, значить, тарілку супутникову. Напевно, нам треба до телевізора. 5181. Опа. Код якийсь ми отримали. Стоп, він десь тут. Тихо, я туди не йду. Де вихід? Опа! Так. Ой, я тут ще не був. А, тут був. Ні, я застряг! Капець, нащо вони той прохід зробили взагалі? Фух. Я дуже сильно сподіваюся, що всі речі тут залишаються на своїх місцях. У-у-у, я одразу до нього вийшов. Так, я зрозумів, нам треба... Чекайте. Ні, я тут минулого разу виходив. Значить, треба тут. Я поняв. Я зрозумів усе. Так, отут ми беремо це, і десь тут ключ. Треба перевірити, чи змінюється пароль взагалі. Опа, воно він, я його бачив. Ге. А він мене ні, до речі. Якщо пароль не змінюється, значить можна ключ не підбирати. Дивіться, скільки я йому всього хорошого зробив. Я йому телек поремонтував. А він ото. Як до мене ставиться, а? Він десь тут. Так, тихо, поки що стоїмо так. Опа. Він мене побачив. Я отак, оп, зламав. Хе-хе. Лох, лох. Беремо це, беремо подарунок. О! Дарма я сюди побіг. Ні, не дарма.
А! <laughs> Капець! Важко! Це важко, дуже сильно. Я зрозумів тактику, за допомогою якої я зможу його перемогти. Треба, щоб він мене не лякав, а щоб він мене тільки злив. Я думаю, якщо я буду злитися на нього максимально, то і страшно вже не буде. Хоча ще пару спроб, <laughs> і це вже буде дуже просто. Я це і так виконаю. Тут прохід є. О! А він десь тут? Подарунок. Це сніговик. Отой. Той самий. Так, нам треба якось звідси тікати. Тут його наче нема. Чекайте, а що тут? Ага. Ага. Так, тихо. Так, я знову в цій кімнаті. Я не знаю, я не можу зробити так, щоб він мене злив. Я боюсь. Я ссикую, я застряг. Що я вже зібрав? Я зібрав, значить, подарунок, лом. Що ще? Він десь біля мене тут лазить. Подарунок, лом і гайковий ключ. Ага. Щось залагало трошки. Ще подарунок. Ще. Опа! Привіт, привіт. Що, як у тебе там справи? Як життя? Нормально? Сподіваюсь, що ні. Так, я можу піти нагору. Давайте я, напевно, зараз відремонтую антенну і подивлюсь, чи код змінюється взагалі. Бо мені здається, оскільки тут не змінюються місця речей, то код також буде такий самий. Він десь прям тут ходить. Опа, що я зробив? Так, чекайте, мені треба подумати, що ще мені залишилось зробити. Мені, значить, треба код, кудись його вводить, там, напевно, я бачив зліва якась штука, напевно, туди. Відламати дошки, це зрозуміло. Синій ключ є. Кудись подарунки діть. У мене немає інвентарю, типу, чи щось таке.
У! Гуляй, Василь. Я дуже-дуже сильно протупив, тому що я побіг не в ту сторону. Ось він, ось він. Тихо, не панікуємо. Робимо свою справу. Оце що за кімната така? Тут є камін. Ялинка. Каміном щось можу? Затушив. Ключ. Опа. А ну сюди давай. А ну давай сюди. Опа. Подарунок берем. Біжим кудись поки сюди. Фух. Так, ну вже не так страшно, я вам скажу. Що я тільки що зробив? Я взяв подарунок. І я забув, що я зробив. Взяв ще один подарунок. Ух. Лом у мене є. Два подарунка є. Питання, скільки всього тут подарунків? Червоний ключ є, синій я знаю, де зелений треба ще якось дістати. Ага. Давно не бачились. Чи знову? Та йди гуляй. Що ти хочеш від мене? Опа, біля ялинки можна щось зробити. Поки що мансуєм. Ой, дарма я це зробив. Або не дарма. Нормально. Майстерність на найвищому рівні. <sighs> Де він постійно береться? Там біжить за мною. Так. У нас ще є кімната з оком якимось намальованим. Оце що це таке? Я ще не дуже орієнтуюсь в його хаті. Оп. Все, це найбезпечніша кімната. В мене що вже є? Два ключі, два подарунки, лом і код. 5181, начебто. Я сподіваюсь дуже, що це правильний код. Треба якось вилізти, забрати якось останній ключ. Тільки як? Треба підійти до ялинки. Біля ялинки я бачив кнопку взаємодії. Ну, не кнопку, а стрілочку. До речі, це японська гра, я думаю, ви вже зрозуміли. Типу, тут і архітектура японська. І тут можна прослідити такий, знаєте, характерний японцям Стиль ігор. Ні! Знову там нема виходу. Чого я туди постійно біжу? Люди, я знову тут. Я начебто зібрав два Там щось пішло, я чув, я чув. Хе-хе. Відкриваються двері оті? Походу так. Ух. Воно ключ. Це якась парта, це учитель. Я так і знав. Тільки вчителі такі злі можуть бути. <laughs> Стоп, я забув, що я вже зібрав. Постійно одна й та сама проблема, я не пам'ятаю. Що я вже зробив? І не пам'ятаю, куди йти. Так. Так. 5181. Дуже сильно сподіваюсь. Я знову застряг в стіні. Два ключа в мене вже є, червоний і зелений. Так, я зібрав. Тихо, він десь там лазе. Мені залишилось відкрити два ключа. Два ключа, два замка. І тупо ввести код і валити. Відкрий, відкрий. 5181, Enter. Я не знаю. <laughs> О, слава Богу. Я не знаю, хто він був або чого він хотів, але я досі відчуваю його присутність. Я втік цього разу. Що значить цього разу? Я кожного разу втечу. З першої спроби. З першої спроби. Я майстер, мені такі ігри взагалі якраз плюнути. Я, правда, стільки настраждався, стільки набоявся. А це, знаєте, ігри такого типу мої найменш улюблені, тому що тут. Що, тут страшно, тут за тобою хтось бігає, тобі треба виконувати якісь завдання. Якщо ти помираєш, то все починається з самого початку. Для мене такі ігри дуже морально складні. Сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання в описі. І як завжди, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!